Анжеліка Рудницька колись до мене підійшла і сказала: от ви народились в Рівненській області, зірка, а я журналістка, також народилася у Рівненській області. Я пишу гарні такі есе. Каже, давайте я напишу про вас книжку. Ну, я якось так, знаєте, думаю, та ну, я знаю, то щось, чи то комусь цікаво, але думаю, добре, ну, дітям буде щось, що задати. От. І вона працювала над тою книжкою десь біля 3 років. Вона дуже часто їздила зі мною, там, і сама їздила там, де я народилася, зустрічалася з моїми якимись родичами, їх шукала. Одним словом, вона таку дослідницьку ґрунтовну зробила роботу. І нарешті вона це все вже сформувала і каже, все, я вам скидаю, ви дивіться. Я її прочитала, я над нею проплакала цілу там 2 години, що я там її читала взахльоб. І я твердо вирішила, нікому я не буду ту книжку видавати. Не буду я її, щоб ніхто не читав, вона залишиться в моїй сім'ї, вона залишиться моїм дітям, але я не буду її видавати. І думаю, так, я з Анжелікою розрахуюся, заплачу їй гроші і все. І я лягла спати з тим і збудилася десь під ранок від голосу, який мені каже, ти обов'язково видаш ту книжку і назвеш її «Біла зірка». Причому, коли Анжеліка мені скинула, каже, вона називалася «Невигадані історії життя Оксани Білозір». Отак було. Вона каже, це дуже довга назва для книжки, має бути якась коротка. Ви лягайте спати, а рано мені придумайте, яку назву ви мені даєте, щоб ми книжку назвали. І мені голос каже, ти видаш книжку раз, і ти назвеш її «Біла зірка 2».
Ви взагалі людина з такою інтуїцією?
І я тоді подзвонила Анжеліці, дочекалася до 9, кажу, yes, є в нас це, кажу, я не хотіла, але отаке, таке, таке трапилося. І вийшла назва тої книжки «Біла зірка», а потім я почала шукати, що це таке, я дослідила, що це таке. Потім мені прийшло так само, як воно має виглядати, і це і є мій брендбук сьогодні. Але я дуже люблю людей, дуже люблю Україну, дуже люблю, от я купаюся в нашому світогляді, в нашій ідентичності. Я це глибоко відчуваю, я вмію це передати українцям. І я в цьому вбачаю свою місію, це те, що я найбільше люблю. А який це спосіб? Чи це концертна програма, де я так само з цим працюю, чи це моя політична діяльність, чи це громадська діяльність, воно абсолютно не має значення. Я в доброму розумінні, таке слово вживу, кайфую від життя, коли я продукую оці такі наші світоглядні ціннісні речі.